Всім привіт! Трішки прихворіла і якось не до відео, але дивіться, яка краса, не могла не показати. Вибачайте, літає папуга <clears throat> ззаді. І дивіться, як класно. Це просто щось з чимось. Зелень. Ну, і такі невеличкі, чи то м, бузок, чи це що, не можу зрозуміти, але дуже класно. Так, трішки прогулялася і додому. Щось мене поперло, розморожую чорницю і полуницю, і хочу, хочу просто фруктів. Поки розморожується, вирішила, що вирішила приготувати борщик. Ось тут картопля і м'яско плаває, так? <clears throat> І ще треба буде заправку. Заправку ми закриваємо заздалегідь. Тобто я не буду нічого додатково на сковорідці протушувати, так? Просто збираю е, і е, потім заправляю. От і все. Але борщик виходить дуже-дуже-дуже смачний. Напевно, у кожної газдині борщик свій смак має, правда? Щось я так думаю. І ось так заправила. Зараз буду приправи давати, трошечки оцту. На таку о, кастрюльку даю, о, бачите, м'яско оберу з кісточки. І будемо їсти. А тут вирішила з дитиною ось таки ще раз подивитися на торти <clears throat> в магазині. Менше ніг, більше товару, так? Йдемо в фруктовий відділ, пішли, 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 класні грушки. Пішли далі. Зараз ми знайдемо, там десь має бути в будь-якому випадку. Ходила сьогодні забирати паспорт. Нарешті зробили закордонний, тому, можливо, якось покажу ще більш цікавого відео. Так, але поки що зосередимося і шукаємо тортик, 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 поки що не бачу. Тут такі барні ножички. Зараз покажу вам, яка краса в самому магазинчику. Так, зайшла. Дивіться, який класний торт морозивний, типу Bubble Gum з маршмеллоу, вроді. Дуже-дуже-дуже-дуже хочу. Візьмемо обов'язково. Не знаю, правда, чи сьогодні, <laughs> але візьмемо, так? І залишаю це вам, якщо захочете, обов'язково теж спробуйте. Взагалі, хотілося б навіть отакого з Орео мороженка. Завжди хочу і завжди чомусь, чи то собі забороняю, чи, ну, не можу пояснити, але все-таки треба сто відсотків.
Купимо. Так, йдемо шукати, зосередимося. Тортики, тортики, морозиво, ну не можу, чесне слово. Так, і нарешті торти. Торти, торти є різні. Хочеться щось таке середнячкове, гарне. Дивлюся, є з різними такими. Угу, дивіться, це, це торт Джуліетта чи що. Дивіться, як гарно виглядає зверху. Не знаю, буду думати, все-таки хочеться того, що я бачила раніше в Епіцентрі. Але, але можна взяти на пробу будь-який, так думаю. Е, на пробу, бо день народження ніби випадає в понеділок. І виходить, що а святкувати ми його будемо аж на наступну неділю. Ми трішки забобонні. І йдемо, що вибирати смак. От є барні, і ми вибираємо, який найкращий смак. Хоча насправді на стелажі немає різнобарв'я смаків. Смак, мені здається, один, єдиний, неповторний. Але така замануха для діток. Гарного всім дня!